Петро Добровольський каже, що в енергетиці все його життя. Більше 10 років він керує роботою уманських електромереж. В колективі працюють більше 400 людей, обслуговують понад 3300 кілометрів ліній електропередач і майже 300 кілометрів мереж по місту Умань. В професійній діяльності Петра Миколайовича було всього – і ліквідація аварій, і радість запуску нових підстанцій. Та сьогодні він не може з упевненістю сказати, чи відключатимуть уманчанам цьогоріч електропостачання.
Відключення електроенергії — це не тільки залежить від персоналу уманських енергетичних мереж, воно більше залежить від ситуації в енергетиці в цілому, тобто від забезпечення електростанцій теплових вугіллям в першу чергу, ну і відповідно на атомних електростанціях забезпечення ядерним паливом. Від цього залежить надійне електропостачання в першу чергу всіх споживачів України. Ну і не менш важливим є об'єктом і питанням по забезпеченню споживання електроенергії — це технічний стан наших ліній електропередач, понижаючих трансформаторних підстанцій на різні класи напруги.
29 років Олексій Кульза працює черговим електромонтером, слідкує за обслуговуванням підстанцій. Саме він має вчасно відключити аварійний район та включити струм. Каже, що останнім часом використання населенням електроенергії збільшилося втричі порівняно з тим, що було в минулі роки. Тому й навантаження на обладнання значно зросло. Енергетики активно замінюють нині старе обладнання на нове, більш сучасне.
До аварії 99-го року на підстанції Умань у нас в ЗРУ 10 кВт, розподільчий пристрій 10 кВт, стояли такі масляні вимикачі. Зараз ми бачимо вимикач, вакуумний вимикач 10 кВт. Цим вимикачом ми включаємо, виключаємо електроенергію, яка йде у місто.
Енергетики, електрики недарма вважають себе працівниками елітної життєзабезпечуючої галузі, адже від них у значній мірі залежить, буде чи ні світло у наших квартирах. У день професійного свята 22 грудня вони приймали вітання від влади, споживачів, партнерів. В міському будинку культури вшанували тих, хто працює сьогодні, стояв у витоків уманської енергетики та колег, які зараз захищають країну на сході. А святкову атмосферу забезпечили колективи Уманського музичного училища та міського будинку культури.